Скажіть, хто загинув?
Я, я Чуприн Таміла Костянтинівна, е, приїхала з Гусятина, е, з самого Гусятина. Е, приїхала сюди на реабілітацію е, трьохдневну. Вже декілька разів ми приїжджаємо, е, психологи то організовують. Ой, в мене, в мене загинув син.
Розкажіть трошки про свого сина. Коли?
Він в мене був один. Він в мене був один, він загинув. Він пішов четвертого червня. Він міг не йти. Він пішов добровольцем. Він міг не йти, бо троє дітей в нього було. І, е,
Скажіть, як його звати, скільки йому років і де загинув?
Руслан, звати його Руслан. Він сімдесят першого року, сорок три роки на День Незалежності. Він загинув першого лютого, а на День Незалежності йому було вже сорок чотири роки. Загинув він в Херсоні під Кримом, там, Херсонський той червоний каланча, чабан. Прийшов, прийшов, все, казав, що все добре, він пішов добровольцем, але через воєнкомат. Я не пускала, але я побачила, що я його не спиню. Розумієте, бо він каже, мама, як тут всі ховатися, він міг не йти, бо в мене ця його внучка, його дочка на інвалідності, він був по догляду інвалід, ну він навіть не признався, він пішов. І я дивлюся, що я його не говорю, і зготовила сумку, все купила, відвела його на автобус. І поїхав він в Тернопіль. В Тернополі вони там були щось півтора місяці, їх навчали. Він сержант, снайпером е, був. Дуже тішився, як приїхав додому, бо казали, снайпер має добре стріляти. Він привіз п'ять копійок і показав, що він вже добре стріляє, бо попав в саму середину.
Коли ви спілкуєтеся з рідними, от на цих зустрічах, які також мають такі втрати, і вам трошки легше якось
Ну,
Коли ви спілкуєтеся з рідними, так, ось тут в зал, то вам трошки легше якось переживати ці
ви знаєте, легше, як легше, кажуть, він з часом проходить, він не пройде ніколи, розумієте, щоб мати одного сина і поховати. Ми в Гусятині біля кладбища живемо. Дорога, хата і кладбище. Дорога має скільки? п'ять-шість метрів і через вікно видно Руслана могилу. Вона ніколи та біль не пройде. Але я, знаєте, я за свого сина волнуюся. Мені тяжко, троє дітей лишилося його. І ми вже не молоді, невістка Лишилася молоденька, тридцять три роки. Ну, але я ним горджуся, що він нас не залишив самих, він лишив нам, мені лишив троє онуків. Він приїхав дев'ятнадцятого, пустили його додому на Миколая якраз. На, на Миколая пустили його дев'ятнадцятого грудня. Це так ніби Бог такий подарок дав нам. Він побув, він привіз тую, пішов, купив всякі запчасті до тої снайперки, бо щось там в нього не робило. Він все зготовив собі і він рвався далі знову туди. Просили його, може не поїде. І п'ятого січня то не можна було. Він, він, це його було, розумієте? Ой, Боже.
Скажіть, чи зараз вас, вам якось чує вас влада, помагає, дякує. Так, дякує за сина, чи забула, бо дуже багато кажуть, що забула.
Розумієте, я не можу сказати, що забули. Стараються допомогти все. Ну, звісно, все нараз вони нам не можуть дати. Ми теж розуміємо то є. Але хотілося б, щоб нас пам'ятали таке добре, розумієте, пам'ятали. Навіть я сьогодні їхала е, в Тернополі і сіла в автобуса. І кажу, можна по посвідченню. А, а не може, ми обоє зайшли, одна тільки може. А покажіть посвідчення. Я кажу, в мене дуже тяжке посвідчення. А так кондуктор що каже, а то в кого легке посвідчення? Правда, я їй показала то посвідчення, яка що людина, видно, добра. І каже, ой, дійсно, у вас тяжке посвідчення. Тяжко цю біль перебути, бо ми якраз сьогодні ми його хоронили. Першого лютого він загинув, п'ятого ми привезли його, а сьогодні ми якраз хоронили. Тяжко, ну, але
А хто сказав, хто повідомив про смерть?
повідомив, хто я вам скажу. Мої цей, його дочки тридцять першого день народження, тринадцять років, тринадцять років було. Він подзвонив, поздоровив її, а тоді і з жінкою говорив, і з нею, без мною. А тоді каже, мамо, бережи дітей, будь здорова. Так ніби прощався, розумієте, а повідомив, а мій чоловік пішов, бо має маму стареньку, і включив телевізор, і там якраз то показували. І я як почала дзвонити, я вже дзвонила, що п'ять хвилин дзвонила, вже він не відповідав. Тоді ми подзвонили в Херсон, вийшли на ту лікарню, де ті хлопці лежали. Сказали, що немає його такого, такої фамілії немає. Тоді ми вийшли на гарячу лінію між загиблими.
Чи є? Сказали, нема. А тоді прийшов голова селищний і сказав, по яких прикметах ми можемо його узнати. А в нього була наколка тут, там дирка. І він згорів, а той він е, снайпер тої вінтовки своєї закрив і не, не згоріло воно. І так його впізнали. І сказав голова селищної ради, і з воєнкомату вийшли, сказали. Чоловік пішов туди в воєнкомат, каже, скажіть, може, ви знаєте, вони вже всі знали, ну вони просто наші годували. Голова селищної ради каже, я йду, світло горить, зайду, скажу. А думаю, ще хоч одну ніч переночую з людьми. І ще тоді прийшли, сказали.
То він був на передовій, так? То він
Вони були в Херсоні.
Збручі, батальйон Збруч ви маєте на увазі.
Батальйон, так, вони були в Херсоні, так.
Батальйон Збруч. Скажіть, як ваше прізвище, будь ласка, як вас звати?
Чухась Таміла Костянтинівна.
Як?
Чухась Таміла Костянтинівна.
То він був у вас пізньою дитиною, так?
Ні, як? Мені шістдесят п'ять, а йому, а він сорок три.
А.
На.